Дорогі друзі, 28 серпня обов'язковий спомин святого Августина, покровителя видавців. Августин Аврелій народився 354 року в Тагасті в родині урядовця Патриція. Мати свята Моніка була християнкою і намагалась прищепити віру дітям. Августин мав брата і сестру, і чоловікові, який охрестився перед смертю. Августин отримав хорошу класичну освіту, вивчав риторику в Карфагені, відкинув християнське виховання і став маніхеєм, чим викликав рішучий спротив матері. 373 року в позашлюбному зв'язку в нього народився син Адеопат. 376 року Августин відкрив у Карфагені школу риторики, проте через кілька років переїхав учителювати до Рима, де зацікавився неоплатонізмом, а згодом до Мілана. Завдяки святому Амвросію, тамтешньому єпископові і свідченням інших вірян, Августин прийняв християнство і 387 року був охрещений разом з сином. Дорогою додому в Тагаст утратив матір, а невдовзі помер і син. В Тагасті Августин заснував першу чернечу спільноту августинців. 391 року переїхав до Гіппона, де отримав свячення, і 395 року став єпископом. Був ревним душпастерем і палким апологетом, борцем проти єресей, отцем для ченців, плідним теологом і філософом. Августинові тексти стосуються найрізноманітніших тем благодаті та спасіння, свободи волі і наперед визначеності, часу людського покликання, природи Бога тощо. Послідовник карфагенських учителів Тертуліана, Кипріана, Амвросія, він запропонував власну інтерпретацію їхньої традиції та став одним із найвпливовіших отців церкви, які сформували західне богослов'я. Серед його творів автобіографічна сповідь, трактати про Царство Боже, про Трійцю і інші. Зображають святого в єпископських, рідше чернечих шатах. Атрибути – це ангел, дитина на березі моря, книга, пасторал, пробите стрілами вогняне серце. Покровитель августинців, теологів, каноніків регулярних, видавців. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.